Що подарувати друзям, коли ти не знаєш, що дарувати? Якщо твій друг айтішник, подаруй йому чорний рюкзак, чашку з підігрівом, можна подарувати крісло, підставку для ноута, зволожувач повітря, якісну комп'ютерну миш, класний світильник, який чіпляється на монітор, набір для чистки клавіатури, окуляри для комп'ютера, будь-яку головоломку, прикольну підставку для рук. Якщо твій друг мерзляк, йому можна подарувати теплі навушники базового кольору, якісний термос, чашка з підігрівом, теплі прикольні капці. І ці теж, теплий плед або ковдру, набір затишних і теплих носочків, грілка для ніг або електричне простирадло, набір крафтового чаю, якісна термобілизна, кігурумі або грілка для рук. Якщо твій друг б'юті-експериментатор, він точно буде в захваті, якщо йому подарувати масажер, адвент-календар, набір догляду за тілом в різдвяній упаковці, органайзер для косметики або холодильник, набір альгінатних масок, набір різних бігуді або мультистайлер. Якщо твій друг фанат фільмів.